Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу підійшли деякі із садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння. Та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби в когось помер брат, котрий має дружину і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та збудить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним. І другий, і третій узяв її. І так, се, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей. Усі померли. Останньою померла і жінка. Тож ця жінка у воскресінні, котрому з них буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: «Сини цього віку женяться і виходять заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві воскресають, то й Мойсей виявив біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих. Адже для нього всі живуть. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо суперечку Ісуса з садукеями. Більшість всіх суперечок, які були на сторінках Євангелія, це історії все-таки суперечок Ісуса з фарисеями. Садукеї – це була інша релігійна група, так само побожна.
так само радикальна, як фарисеї, але мали деякі відмінності. І якщо ми з вами, умовно кажучи, прогортаємо Святе Письмо трішки вперед і подивимося, яким чином відбувався суд над святим Павлом, то там Павло саме про Воскресіння почав розповідати фарисеям, кажучи про те, що я фарисей, так само, як і ви, а мене ув'язнено за те, що я вірю у Воскресіння. І тоді вчинилася суперечка між фарисеями і садукеями. Це було немов те саме, що кинути запаленого сірника в пороховий склад. Ну і тоді вже ніхто не займався Петром, всі займалися своєю суперечкою. Щоб ми з вами могли зрозуміти приблизно градус цієї суперечки, ну, приблизно того, що багато речей відносні, ну, але все-таки, то, наприклад, останніх кілька добрих днів ми з вами відзначаємо дні молитви за померлих. І в нас на сайті є дуже багато матеріалів про задушні дні, про те, що потрібно молитися за померлих, як потрібно молитися за померлих, на чому базується наша віра в чистилище, в вічне життя. І таких матеріалів на сайті є дуже багато. Такі матеріали є, всі наші матеріали поширюються в соцмережах, у Фейсбуці, в Ютубі, є деякі з цих роликів озвучені. І е, приходять до нас інколи представники різних протестантських деномінацій і починають розказувати, що ніякого чистилища немає. Е, і починають сперечатися. І що я помітив, що, на превеликий жаль, якби тих людей справді цікавило, чи є чистилище, чи немає, або що Святе Письмо каже на тему чистилища, то е, коли їм присилаються посилання на ту чи іншу статтю, там, де докладно розповідається, чому церква вірить в чистилище, чому е, ми розуміємо, що от в Святому Письмі написано те-то, те-то, те-то і те-то. І саме це для нас є основою віри в чистилище. Але, як видно з цієї дискусії, люди ті статті читати не збираються зовсім і просто-напросто починають десь там далі сперечатися, за що е, пачками відправляються просто в бан, е, того, що, ну, якщо люди не мають доброї волі і читати не збираються, а хочуть лише проголошувати якісь там свої е, істини, які відмінні від католицької церкви, або і від православної, бо православні також моляться за померлих, там не кажуть цього слова чистилище, але це те саме. Ну, то, в принципі, їм немає що у нас робити. Нічого читати вони, в принципі, не збираються. Хоча тут також слід сказати про те, що для якоїсь дискусії взагалі, або для розуміння тієї чи іншої справи, мала би бути якась дрібка доброї волі, якесь бажання хоча би трішки розібратися в якійсь справі. І тут треба сказати, що ця проблема є в різних людей різних деномінацій. Мушу сказати, що лише за останній якийсь тиждень, напевно, я помітив в тих самих коментарях ну, дуже велику кількість людей, які коментують той чи інший матеріал, абсолютно не дивлячись або не читаючи того матеріалу. Тобто люди висловлюють якусь свою точку зору, висловлюють якесь своє бачення. І коли в них напряму спитатися, вибачте, а ви читали статтю або дивилися це відео, яке критикуєте? Ну і люди відписують, причому це було кілька різних людей до різних матеріалів, кажуть, ні, я просто висловлюю твою, свою точку зору. Давайте на хвилючку подивимося на це, що от людина висловлює свою точку зору. Е, розумієте, це трішки глухий кут. Тому що, щоб мати свою точку зору, то крім того, що людина хоче щось висловити, потрібно це на чомусь базувати. Умовно кажучи. Уявімо собі, що якась група заблудилася в лісі. І хтось починає казати, давайте підемо туди, потім підемо туди, потім підемо туди, потім підемо туди. І так вийдемо. І в якийсь момент в цієї людини питаються, слухай, а ти так кажеш тому, що знаєш дорогу? І тут людина каже, ні, це просто моя точка зору. Ну так, але ти нас ще гірше завів в хащі, і ми вже точно не знаємо, як вибратися. Або інша людина каже, ось ми підемо туди, підемо туди, а потім підемо туди. І їй так само пита... в неї так само питаються, слухай, але ти чому так нас ведеш? Ти якось в курсі? Він каже, так, слухайте, я в цих краях виріс, я тут знаю кожну стежинку, тому, тому слухайте, йдемте, зараз я вас виведу. Ніяких проблем. І тут дві великі різниці. Тобто людина, та людина щось каже, бо в неї є своя точка зору, і ця людина каже, і в неї є теж своя точка зору. Але ця точка зору не базується ні на чому, просто на бажанні висловитися, а інша точка зору базується на е, тому, що людина має підстави до цієї точки зору. В неї є досвід, в неї є знання, в неї є щось, чого немає в інших, і саме тому вона висловлюється. І тепер повернімося від горе коментаторів, ем, важко якийсь епітет до цього підібрати взагалі, чи від цього мого прикладу з людьми, які заблукали в лісі, до ситуації з сьогоднішнім Божим Словом. Уявімо собі, щоб ми, що ми в ньому також заблукали і не можемо розібратися, що ж тут відбулося. А тут, щоб виплутатися з цього, потрібно взяти до уваги кілька таких е, пунктів, через які ми можемо вибратися з цих хащів. Отож, пункт перший. Для того, щоб розуміти Святе Писання, потрібно більше заглиблюватися в Святе Писання. Не просто рухатися по інтуїції, як там серце підкаже, а от мені так здається. Ні, по факту. І ми з вами, люди, які щонеділі є на Божій службі, які читаємо Боже Слово, які читаємо одне, друге читання, Псалом, Євангеліє, ми знаємо, що всі ці тексти взаємо собою пов'язані. І тепер уявімо собі, що ми, умовно кажучи, дискутуємо з таким собі якимось садукеєм, який каже про те, що вічного життя немає. Тому що фактично ось та розмова, яку вони вели з Ісусом, вони фактично Ісуса брали на кпини, вони його висміювали. Як так ти кажеш про вічне життя, ти щось там таке розповідаєш, а тут, ну, слухай, ти себе якби висміюєш цим, висміюючи Ісуса, кажуть вони. І тут вони наводять приклад. Приклад, який зрозумілий абсолютно кожній людині тієї культури, нашої не зовсім, у нас так не заведено. У них був закон левірату. Він полягав на тому, що якщо е, був чоловік, мав дружину, е, цей чоловік помирав, не залиш... не залишав по собі потомства, то тоді його рідний брат брав собі цю дружину собі за дружину. Відповідно, там другою, можливо, навіть третьою дружиною. Е, по сьогодні ми знаємо, що в багатьох мусульманських країнах так заведено. Не у всіх, але все-таки е, є щось таке. І е, ми, коли з вами це чуємо, то якось аж не по собі. Як це так? Ну, взяти братову собі за дружину, ну якось, якби в нашому розумінні це не повага до брата. Але це в нашому розумінні. В розумінні тієї культури і того часу це був прояв милосердя до тієї вдови фактично, тому що вона залишалася абсолютно без жодних прав і абсолютно без жодних засобів на існування. Не було ніякої соціальної допомоги, не було ніякої іншої можливості її якось утриматися, фактично не було за що жити. І тому, коли він брав її собі за дружину, то в тому числі він її і утримував. Пізніше там в неї, ймовірно, там з'являлися діти, і в неї вже з'являлися якісь права, якийсь захист завдяки цьому. І е, цей закон називався закон левірату, е, тому що левір їхньою мовою це от брат. Тобто закон братства чи побратання, ну якось так. І тепер Вони наводять ситуацію, напевно, вигадану, скоріше всього, коли е, помирає раз за разом, е, помирають всі брати. Е, можливо, це трішки перегукується з м, історією з книги Товит. Пам'ятаєте, коли там е, була дівчина, е, і тільки вона виходила заміж, як там чоловік помирав. Е, можливо, це перегукувалося трішки з цим, а можливо, просто була така спеціально вигадана історія для того, щоб висміяти всіх прихильників е, Воскресіння. Хто думає про Воскресіння, той сам себе висміює. Мовляв, як може так бути, що ось вона тут була дружиною одному, тут ще одному, тут ще іншому. І тут е, як, всім буде там дружиною чи як? Воно ж якби все ламається. Але Ісус, намагаючись їм пояснити, пояснює про вічне життя, що ні, ви дивитеся не в тому ключі. Ви дивитеся зараз про те, думаючи, що ось є тільки так, як є на, на цьому світі. І так воно буде і на тому світі. На тому світі буде інакше. Як буде інакше? І Ісус спробує пояснити їм, щоб для них це було зрозуміло. Давайте ми з вами спробуємо зрозуміти, що от ми з вами розуміємо, е, що є величини. Ну, от, наприклад, дітки там починають вивчати геометрію і розуміють, що є площина, можна малювати, наприклад, там коло, можна малювати квадрат, можна малювати трикутник, і це дві величини. Е, натомість, якщо додати третю, то потрібно вже з площини додати вже об'єм. Ну і тоді вже можна малювати куб, коло, піраміду. Е, і тоді справді це виглядає щось зовсім інакше, воно виглядає об'ємним. І якщо дітки, наприклад, починають, починають вчитися малювати, то розуміють, як це цікаво взагалі опанувати і намалювати не просто коло, а намалювати вже кулю, додати якихось там штришків, додати тіні, додати з одного боку світла. І це для дитини щось неймовірне і дуже цікаве. Якби хтось з вас ламав голову над тим, чим зайняти дітей, то крім там мобілок, планшетів, дайте просто паперу трішки і якогось олівця, і спробуйте дитину хоча б чогось навчитися малювати. Навчити малювати. Для дитини насправді це буде величезна інвестиція в її розвиток мислення, фантазії. Але я цей приклад наводжу тільки для того, що є такі величини, а є інші величини. І тут Ісус намагається пояснити нам, що є не лише площина, а може бути ще щось об'ємним. І Він відкриває нам цей погляд і каже про те, що от подивіться, в В нашій мові ми називаємо, що Господь Бог є Богом Авраама, Ісаака. Тобто Він не є Богом мертвих, Він є Богом живих. Дивіться, яка тут логіка. Якщо Бог є Богом Авраама, а Авраам помер, значить Господь Бог є Богом мертвих. Але якщо Господь Бог, якого вони вшановують, і фарисеї, і садукеї, і Ісус, є Богом Авраама, Ісаака, Якова, то вони хоч мертві, але вони живуть, тому що існує щось таке, як вічне життя. І тут давайте ще спробуємо подивитися на ось це перше читання, до якого я вже відсилався, казав, що нам потрібно дивитися на всі читання в комплексі, бо тільки так можна його зрозуміти. Тут згадується про макавейських братів, про їхнє катування, що вони не хотіли порушити Божого закону, їх катують, попередніх братів вже закатували, вбили, і тут збираються катувати молодшого, і він починає говорити про те, що йому не страшно, тому що він назад сподівається отримати свої руки, свій язик, і йому не страшно їх втратити. Тобто він вірить в вічне життя і він вірить в Воскресіння. І тому немає страху, тому що вірить в щось більше, ніж просто це життя. І тут ми, читаючи Старий Заповіт, чи слухаючи порівняння Ісуса, розуміємо, що так, ця суперечка можлива лише тоді, коли люди хоча б трішки в темі, коли люди читали той Старий Заповіт, коли люди не тільки прочитали якусь там одну чи іншу цитату і тепер носяться з нею як з писаною торбою, як це дуже часто є, причому ці контраргументи дуже часто бувають десь там злизані з якихось там інших мов, чи якісь зовсім інші приклади, які там не пасують, наприклад, про двоюрідних братів, про родичів, які зовсім не підходять. І тут, коли людина трішки починає вникати в Святе Письмо, виявляється, що ага, так в Старому Заповіті про вічне життя також говорилося. То виявляється, що ті люди, які починають суперечити Святому Письму, кажучи про те, що а ви подивіться, як Мойсей там в п'ятикнижжі Мойсея записав те-то і те-то, а потім там якісь інші події були, і це правдою не може бути. Та зрозуміло, що не Мойсей записував Святе Письмо. Тому що в Святому Письмі, в П'ятикнижжі Мойсея, ми читаємо про смерть Мойсея. Мойсей не міг записати про себе мертвим. Тобто зрозуміло, що це писали його учні, зрозуміло, що це була ціла їхня школа. Але для цього потрібно трішки вникнути в Святе Письмо.
Я нещодавно глядачам на вечірньому чаї радив, що в людей дуже часто з'являються питання по Святому Письмі, якісь нерозв'язані речі, якісь абсолютно незрозумілі, і не потрібно щось надзвичайне здобувати. Не потрібно, не знаю, витратити останні гроші на те, щоб здобути якусь там біблійну енциклопедію. Хоча, якби хтось хотів, то, ну, звісно, можна купити біблійну енциклопедію. Але я наголошую на тому, що не з останніх сил і не за останні гроші. На відстані витягнутої руки в багатьох людей є вже джерела, де можна довідатися щось про Святе Письмо. Внизу дуже часто, в деяких виданнях збоку, написані певні відносники, що, от, наприклад, таке слово перекладається так-то, його можна зрозуміти так-то. І тут людина, читаючи, прочитавши цей відносник до такого-то вірша, каже, ага, так от чому те, чого я раніше не міг зрозуміти, звучить так, а не інакше. Так от як потрібно сприймати цей текст. Або на початку самого Святого Письма, в деяких виданнях, е, можна прочитати собі вступ або до всього Святого Письма, або вступ до конкретної книги. Інколи ці вступи є дуже коротесенькі, але вони дають можливість трішки заглибитися і трішки подивитися. І я сьогодні наводжу ці приклади, тому що дуже легко розкидатися наліво і направо якимось аргументами і казати, там, ті чогось не знають, ті чогось не розуміють. Ну добре, але ти сам знаєш, ти сам вникав, ти сам намагався зрозуміти, ти сам маєш добру волю для того, щоб розуміти цей текст, який критикуєш? Ні? Ну тоді ні. Якби, ну про що тоді можна говорити? Е, ми живемо з вами в дуже дивну добу, коли, в принципі, висловитися може кожна людина, але не кожна людина має що висловити. Е, коли не кожна людина має підстави для того, щоб висловлюватися. Е, але для якогось діалогу, для якогось взаємопорозуміння все рівно потрібно, ну, трішки розбиратися в якійсь справі, яку збираєшся критикувати. На хвилиночку повернімося до цієї дискусійної теми. Отож вони навели приклад садукеї про е, сімох братів, які повмирали, і наводять приклад Ісусові, що ось кому ж вона буде за дружину. А Ісус змінює кут їхнього бачення. Він каже їм, що слухайте, можна малювати не лише квадрат, а можна намалювати куб. І він їм каже про те, що є вічне життя, що там буде інакше, тому що Господь Бог є Богом живих, а не померлих. Не все буде там так само, як і тут. Я думаю, що ми на тому світі будемо себе ловити на думці, що як же ми думали обмежено про це своє земне <laughs> життя, скількох речей ми не розуміли, скількох натяків в Божому Слові, в вченні церкви ми ніяк не хотіли сприймати, як ми хотіли все думати, що от воно буде саме так, але воно так не буде, воно буде зовсім по-інакшому. Як? Тут потрібно відкритися на Боже об'явлення і хотіти пізнати, а не намагатися пояснити Богу, як воно насправді має бути. Далі ми зараз саме з вами чуємо ці тексти, тому що зараз переживаємо час молитви за душі померлих. І думаючи про душі померлих, ми думаємо теж і про вічне життя. Ми думаємо і про своїх близьких, яких ми втратили, але ми також думаємо про те, що і ми підемо на той інший світ. Ми будемо там. Ми перейдемо у вічність. І тому сьогоднішнє Боже Слово, воно не тільки про дискусію, не тільки про суперечку Ісуса з садукеями, не стільки про компетентність і знання Святого Письма, як про розуміння того, що після цього життя є надприроднє. І тут ми з вами, з вами маємо ще наступну проблему, тому що так само, як садукеї не вірили у вічне життя і висміювали концепцію Воскресіння, то так само ми з вами сьогодні живемо бомбардовані нескінченними телевізійними програмами, блогерами, письменниками стосовно того, що от на тому світі нічого не буде. Що на тому світі просто буде пустка, порожень і крапка. І так намагаються нас переконати, що є тільки це життя. Але ми з вами, як віруючі люди, віримо в те, що ні, є не тільки це життя, але є й майбутнє. І ми до цього майбутнього життя прагнемо, пізнаючи Бога через Святе Письмо. Нехай Господь Бог нас благословить пізнанням Його Слова, вірою і прагненням вічного життя у Воскресінні. Амінь.